А ось цей самий комплект уже на Skoda SuperB два, дивіться. Рамочку таку знайшли чорну. Камера в ручку є. Також ця магнітола стане на Шкоду Octavia А п'ять. У нас теж є рамка під цю магнітолу. Ось так на Superb буде виглядати. Багато пластику ось цього. Я б цю рамку, якщо чесно, перефарбував в глянець, і було б взагалі ідеально. Тому, друзі, кого цікавить, дванадцять тисяч гривень магнітола і камера в ручку тисяча сімсот гривень, Full ейч ді максимально. Ось так, такий вид буде мати. Дуже приємно, класно. Ну і по заводському буде виглядати дуже гарно. Якщо кого цікавить, звертайтеся, номер в шапці профілю. По всім питанням підберемо. Якщо треба додаткове відео зняти, знімемо також по цій магнітолі. Цю штатну інформацію відображає, парктронік, залишок палива і так далі. Все буде показувати. Екран вісім дюймів Q L E D, чотириста шістдесят чотири по пам'яті, восьмиядерний USonic двохгерцовий, як всі айсек C C три і з активним охолодженням вже на борту. Сімка, все є. Коротше, звертайтеся, кому треба. Хто хоче собі на А п'ять або на Superb два, все є в наявності, рамочки, проводка, камери, все є.